Зараз маємо можливість почути народного депутата України Надію Савченко.
То те саме ПАРЄ, всі ті самі дипломати за кордоном посилювали його владу, повинні були підтримувати президента. Так само всі решта повинні були світових політиків спілкуватися з тою нашою злочинною владою, ну хоча б за те, що сиділа Юлія Володимирівна Тимошенко в в'язниці, сидів Юрій Луценко в в'язниці, і вони спілкувалися з злочинною владою. Стосовно того, що відбувається зараз. Зараз посилюють владу нинішнього президента. Але якщо народ відчуває на собі, що нинішня влада не менш злочинна, ніж попередня, то чи варто посилювати такого президента? Що було б, якби ми посилювали Януковича? Ми ще терпіли два роки. Що буде, якщо ми будемо терпіти зараз? Я вважаю, що у нас немає державницької позиції, і е, в нас залишаються при владі ті люди, ну, наприклад, візьмемо е, зараз міністра ем зе ес Клімкіна. Ким він був при Януковичу? Правильно, послом в Германії. Тобто він на той час посилював владу Януковича, тепер він посилює владу Порошенка. Ви знаєте, я вже починаю розуміти, що народ правий. У нас в Конституції записано, що народ – це влада. І делегувати комусь свої повноваження нічого, тому що зазвичай делеганти виявляються негідними.
А в О Б С Є?
Я подивлюся, що за структура О Б С Є, чим вона займається. Мені буде цікаво попрацювати там, можливо, тому що мені пропозиції ці надходили набагато раніше, ще до цього виходу із ПАРЄ. Я подивлюся, чим вона займається, подивлюся її напрямок, тому що вона повинна бути більш військовою, більш спрямована на гуманітарні напрямки і визволення полонених. Це якраз та тема, яка зараз більше всього потрібна Україні. Закінчення війни і визволення наших полонених.
Як ви оціните заяву Андрія Тетерука, який каже, що комітет з нацбезпеки та оборони майже повним складом готовий проголосувати вас за вилучення вас з цього комітету? Якщо це станеться, які будуть ваші дії?
Ну, по-перше, це протизаконно, тому що немає такої регламентної процедури, яка виписана саме стосовно члена комітету. Я не є головою, я не є заступником, я не є секретарем. По-друге, якщо знову треба таки людям просинатися і розуміти, що коли говорять про те, що є державна таємниця, так, особливо в комітеті з нацбезпеки і оборони, якщо вони мене виключать, я не матиму доступ, то всі депутати України мають рівноцінний, рівноправний доступ до державної таємниці. І незалежно від того, в якому ти знаходишся комітеті, ти можеш прийти в будь-який час в інший комітет і бути присутнім на закритих, на відкритих засіданнях. Тому це не позбавляє жодного з депутатів доступу до державної таємниці. Звичайно ж, я розумію посилання небажання бачити мене в комітеті, там, де я маю право голосу, тому що я зупиняю корупцію Пашинського і ту, яку він собі зараз крутить на Укроборонпромі. Звичайно ж, комітет би, який підтримує оцю от саме корупційну позицію голови комітету, хотів би мене там не бачити членом. Ну, немає такої законної процедури і, в принципі, я буду доводити це, і нехай вони доводять свою точку зору. Стосовно заяви деяких депутатів про державну зраду і матеріали до ес бе у і зайнятися мною ес бе у. Ну, давайте для початку покажіть, що таке державна зрада, де вона в нас прописана. По-друге, спробуйте це довести, якщо депутати не повинні звітувати ес бе у. І якщо брати вже натомість, то Дуже багато депутатів у нас і надалі мають бізнес і закордонні поїздки, про які вони не звітують і в Росію, і в Європу, і на Захід, про які вони не звітують ні Ес Бе У, нікому. Мають собі приватні поїздки, чим вони там займаються, ніхто не знає. Точно так же стосується того, що якщо вони вважають, що Новінський буде мене краще, буде краще представляти Україну в О Б С Е, в ПАСЕ, то, ну, можливо, вони й праві, я не проти. Але тоді треба закінчувати із тою мантрою, яку читає Народний фронт і Бе Пе Пе, що в нас знаходиться партія регіонів колишня, яка зараз опозиційний блок, які от з'являються всі злочинцями. Ну, якщо вони являються злочинцями, то за них проголосувало все ж таки п'ять відсотків населення, раз вони стали прохідними. Рівно як і за «Батьківщину», рівно як і за Ляшка, і за всі решта партій. То якщо вони являються злочинцями, то, напевно, вони купили ці вибори. Якщо вони купили ці вибори, то питання, як же тоді працювало Це Ве Ка? То якщо вони змогли купити, то може тоді і Порошенко зміг купити свій пост, і Бе Пе Пе, і Народний фронт. Можливо, тоді всі змогли купити вибори. Ну от бачите, як виходить двояко. Тобто треба переставати читати ті мантри, які є популістичними. Треба розбиратися в корню питання. Тому ні до чого не зобов'язує абсолютно народного депутата, який є, якому делеговані повноваження народом, звітувати, наприклад, перед Ес Бе У або, наприклад, народному депутату перед президентом. У нас все-таки парламентсько-президентська республіка і повинно бути швидше навпаки. Президент повинен звітувати перед парламентом. Стосовно будь-яких інших нападів, якщо вони хочуть в цьому розбиратися популістично, ну так, звичайно, вони можуть кричати про це на телебаченні, Верховній Раді, натискати кнопки, але якщо ми будемо розбиратися стосовно цього закону, то тоді будемо зустрічатися в судах.
Зрозуміло. На вашу думку, чому цього тижня відбулося загострення на Світлодарській дузі? Чим це може бути пов'язано?
Я знаю всі причини, першопочаткові наслідки і бачу, чим це може закінчитися. Але отут якраз є поняття державна таємниця, для того, щоб не створювати паніку серед населення, я не буду цього озвучувати.
Добре, з цієї ночі триває чергове перемир'я, розпочалося. Як ви вважаєте, як довго воно може тривати та кому може бути вигідно його зірвати? Не дотримуватися?
Я вже колись говорила, що чим більше будуть протестні настрої всередині країни для зміни влади, тим більше буде розпалюватися війна на Сході для того, щоб відволікти людей туди. Як воно довго протримає, ви знаєте, випадковість не виняткова, тобто може трапитися все, що завгодно. Я не можу вам передбачити, як довго воно протримається. Люди дуже втомлені, дуже злі і дуже злі, тому що всі показують, дивіться, ворог там, ворог в Росії, давайте воювати, давайте. Але є що робити, коли ворог в тебе в тилу, і тобі не підвезуть набої, тобі не привезуть їжу, тобі не привезуть одяг. Що тоді робити, як воювати? Просто помирати? Тому треба дуже обережно зараз дивитися на всі ці ситуації, треба тримати себе в руках до крайнього і в потрібний момент все-таки приймати правильні рішення.
Відповідаючи на запитання, президент Росії Володимир Путін вчора сказав, що можна буде подумати про звільнення Сущенка та Сенцова, якщо з Україною вдасться домовитись. Про які саме домовленості може йти мова? Що він має на увазі? Як ви думаєте?
Ви знаєте, в нас між президентами йдуть домовленості на рівні президентів. Я як народний депутат з президентами не домовляюся. Тому мені здається, що краще задати це питання Петру Порошенку, про що вони можуть домовлятися. А ще краще задати, ну, про, наприклад, про що домовлялися, коли Крим здавався, про що домовлялися, коли Мінські підписували, де якийсь особливий статус визначений якимсь певним територіям України. І як ми це все будемо вводити в Україну, як ми будемо з'єднувати Україну. Запитати, де державницька позиція в правильних визначених речах і в правильній стратегії. В нас Україна йде на об'єднання чи на розкол. От мені здається, що такі запитання краще задавати Порошенку, але я сподіваюся, що обмін людьми буде, тому що, як мінімум, у нас є російські військові, які знаходяться тут, які прийшли вбивати наших людей, які зараз так само заарештовані, і їх є достатньо для того, щоб поміняти на наших людей, які були викрадені і вивезені в Росію.
І останнє запитання. Ось цього тижня знову пожвавилися розмови про можливе запровадження візового режиму з Росією. Як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу?
Знову ж таки, якби в нас була визначена державницька позиція, так, і е, бізнес з Росією не продовжував
Наші кореспонденти щойно спілкувалися з народним депутатом України Надією Савченко. Давайте послухаємо ще.
кордон, ми запроваджуємо візовий режим. Якщо ми хочемо мати відкритий кордон в дві сторони, то такого не буде. Ну, тому що ми не можемо бути транзитним пропускним пунктом, ми не ведемо грамотну політику. Можливо, ми б і могли в ідеальному світі так себе відчувати, да, як центр Європи, між Азією і Європою бути таким собі розумним провідником з користю для України. Але не при цій владі, не при цій владі, яка проводить самий темний бюджет в саму темну ніч. Не при цій владі, яка просто гробить і нищить свій народ, постійно кричачи популістичні які-небудь лозунги і вважаючи, що вона зможе ще цю війну продовжувати доти, доки не вибере себе наступний раз до влади. Тому я вам не можу сказати про візовий режим, потрібен він чи не потрібен. Нам потрібно визначитися.
Ну, а для звичайних людей, для пересічних жителів нашої країни?
Для пересічних жителів України будь-який візовий режим в будь-яку країну створює додаткові проблеми. Звичайно, зручно їздити по Європі, де немає візового режиму. Звичайно, їхати зручно в Білорусі або в Росію, коли нам треба просто показати паспорт, так? Але е, звичайним людям було б добре світ без кордон. Без кордонів, без стовпчиків, без прикордонників було б набагато краще. Ну, тільки чи може так існувати е, геополітика в таких масштабах, як би хотілося людській душі, я сказати теж не можу.
Добре, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Отож, мали змогу почути народного депутата України Надію Савченко. Повертаємося в студію.